Після Оленівки куди ви потрапили?
В Таганрог. Кажу, я б назвав Таганрог е, ну, серйозніше, ніж те, що я пройшов в Маріуполі. Там постійне катування було хлопців, е, м, постійні допити, е, ну, саме Азовсталь. Коли вибігаєш на перевірці, то по, по ногам, по сраці, типу, б'ють. Там постійно. Найважче був допит, це коли е, підпалили руку мені. Роздягнули, типу, повністю. Е, шокером хвилин сорок, таким палкою великою. Е, по всім містам. Типу, там немає по руке, тебе везде. А в кінці допита, типу, я вже був такий варений, е, він каже: "Руку в сторону". І я виставляю руку в сторону, і він чимось поливає таким, а потім спалахиває в мене рука. І... А потім інший підходить і кидає такий, типу, полотенце якесь на руку. Там немає годинників, там немає календарів, тобто ти не знаєш, яка дата, котра година. Ти нічого зовсім не знаєш. Кормили там ложка макарон — це завтрак. Ну, тобто, взагалі їжі не було. Е, тобі давали просто, щоб ти не вмер. На прийомки мені, коли побачили татуювання, то брові збрили. Киянка, вона така велика дерев'яна, з зетки намальована, і він каже, типу, цілуй. Ну, понятно, що ти будеш робити. Цілуєш її. Тапік, е, це, типу, до пальця приєднає ток, крутять машинку, і ток починає бити тебе.
Угу.
Там нереально боляче. Тапік — це капець. Били точку в ляху е, для того, щоб нога потім була, щоб ви розуміли, в два рази більше, ніж ця, коротше. Так побили, він же просто отак от, отак касається, а в мене вже нога ніяк, я падав просто.
Жах.